Вітаю вас, друзі! Це коротке, але надзвичайно важливе відео я записую для того, щоб ви долучились до однієї потрібної ініціативи. Справа в тому, що одна з моїх найулюбленіших соцмереж Твіттер зробила дуже й дуже погану річ. Є в Твіттері акаунт так званого Міністерства закордонних справ Російської Федерації в Криму. Так, в нашому українському Криму, який тимчасово окупувала Російська Федерація. І цей акаунт, він відстоює позицію Російської Федерації. Звісно ж, він там ретвітить Путіна, поширює різну російську пропаганду, звісно ж, вважає Крим частиною Російської Федерації. Ну і взагалі органа такого, як представництво Міністерства закордонних справ в Криму, не існує, тому що він не може бути легітимним, тому що Крим – це Україна, а Україна не давала дозволу відкривати в Криму якісь представництва Міністерства закордонних справ країни-окупанта. Так ось, акаунт цей в Твіттері, який використовується для поширення антиукраїнської пропаганди і який спрямований на популяризацію порушень міжнародного права, отримав синю верифікаційну галочку від Твіттера. Тобто Твіттер визнав цей акаунт як акаунт організації, якогось суб'єкта, який має право отримати цю синю галочку. І це, ну, насправді дуже серйозна тема, тому що вам може здаватись, що це дрібниця, але насправді Російська Федерація робить усе можливе для того, щоб світ забув про те, що вони окупанти. Вони роблять усе можливе для того, щоб показати, що Крим нібито це частина Росії, щоб ніхто навіть не вважав, що Крим – це Україна. І коли Твіттер дав цю верифікаційну галочку акаунту Міністерства закордонних справ Російської Федерації в Криму, то Твіттер допоміг російським окупантам. І дуже важливо нам зараз із вами змобілізувати ресурси і добитись реакції від Твіттера. Звісно ж, має бути видалена ця галочка, але в ідеалі Твіттер має заблокувати той акаунт, тому що він насправді, ну, відстоює позицію неіснуючої організації, бо Крим – це Україна. І я пропоную, щоб ви долучились до такого невеличкого флешмоба. Тут в описі до цього відео буде посилання на сторінку Міністерства закордонних справ України. МЗС України зобов'язано відреагувати на цю історію із галочкою, яку дав Твіттер. Зобов'язано звернутися до Сполучених Штатів Америки, а Твіттер знаходиться в юрисдикції США, і Твіттер повинен на це відреагувати, тому що якщо цього не відбудеться, то Твіттер, виявляється, підтримує порушення норм міжнародного права, підтримує війну і підтримує окупацію. Я сподіваюся, це таке технічне непорозуміння, і воно буде усунуте. В Під постом у Міністерства закордонних справ потрібно буде написати текст, який я також залишу у першому коментарі до цього відео. Тому, друзі, долучайтесь, хай МЗС наше не мовчить, хай виконує свою роботу. І я переконаний, що ми завдамо удару по цій спробі російської пропаганди сказати, що Крим ніби як їхній. Крим – це Україна, а російські окупанти мають горіти у пеклі. І я переконаний, рано чи пізно так і буде. Підписуйтесь на мій канал і обов'язково поділіться цим відео із друзями, щоб якомога більше людей написало нашому МЗС і звернуло увагу на цю проблему. Розголос – це та штука, яка реально працює, і я переконаний, що ми дотиснемо Твіттер і доб'ємося свого, а Російська Федерація рано чи пізно буде відповідати за усі свої злочини.